Вітаю вас, дорогі мої, на каналі Анаїс Ісан. Зараз я вам дам практику на увагу і на злиття з вашим духовним тілом. Коли мене запитують, чому в мене немає енергії, сили, бажання, ресурсу рухатися вперед, чому я виснажений, просто немає енергії. Я думаю, що це кожному з вас знайоме. Так от, енергія – це найважливіше, що може бути у людини. І не тільки у людини. За енергією всі бігають, енергією всі хочуть. Енергія всім потрібна. Тому, щоб навчитися керувати цими процесами, накопичувати свою енергію і зберігати її на свої плани і цілі, вам потрібно для цього навчитися це робити. І ось саме ця практика буде, як вам навчитися керувати своєю енергією. А також саме головна річ – це збільшення духовного тіла. Це те, що дає бути на своєму місці, у своєму тілі, у своєму колі життя. І тоді ви кожного дня отримуєте енергію. І тоді ти лишаєшся на своєму місці і йдеш по своєму шляху. І зараз йдеться про духовне твоє тіло. Духовне твоє тіло повинно знаходитися разом з твоїм фізичним тілом. Якщо твоя увага постійно знаходиться і невідомо де, тобто не у своєму тілі, духовне тіло не буде зливатися з твоїм фізичним тілом. Мало того, це місце може займати будь-хто. Зараз кожен подумайте, що це може бути, але це може бути безліч програм, сутностей, тобто негативні моменти, які можуть займати ваше фізичне тіло, якщо ви постійно своєю увагою знаходитеся в іншому місці. А твоя увага – це і є ти.
А зараз вибери для себе зручне місце, положення. Тобі потрібно комфорт, спокій, тишина, щоб тобі нічого не заважало. Ця практика невелика, але зробити її потрібно ефективно. Я рекомендую робити її сидячи в позі лотоса, або просто сісти так, щоб тобі нічого не заважало. Рекомендую робити її з рівною спиною. Підборіддя трошечки підняти вверх, плечі опустити, спина рівна. Повністю нижня частина тіла розслаблена. А тепер зроби глибокий вдих і повільний видих. Зараз просто дозволь керуватися моїм голосом, відчувати ту частину тіла, яку я називаю, своєю увагою і відпускати її, відключати. І ще раз вдих і повільний видих. Вдих, затримай дихання і повільний видих. Тепер переведи свою увагу на праву стопу своєї ноги. Відчуй пальці на своїх ногах, на своїй правій нозі. Можеш навіть пошевелити. Тепер повністю ступню. Тепер гомілку, коліно, бедро, сідниця. А зараз повністю розслаб свою праву ногу.
Добре. Тепер відчуй свою ліву ступню, пальці на тій ступні, пошевели пальцями, гомілку, коліно, ліве бедро, сідниця. А зараз дозволь повністю розслабити свою ліву ногу. Тепер розслаб нижню частину тіла. Відчуй зараз свій живіт. Знайди пупок на животі. Відчуй, як твій живіт піднімається і опускається в такт твого дихання. І зараз повністю дозволь його розслабити. Тепер переведи увагу на свій поперек і відпусти його. Тепер відчуй повністю свій хребет, аж до самого шийного хребця. Знайди свою увагу у своєму хребті.
А зараз розслаб його. Добре. Тепер переведи увагу на свою праву ладонь. Відчуй пальці на правій ладоні. А тепер відчуй всю свою руку, праве плече, опусти своє праве плече. Добре. А зараз переведи свою увагу на ліву ладонь руки. Відчуй пальці на цій ладоні. А тепер повністю свою ліву руку. Зараз ліве плече. Опусти своє ліве плече. Тепер дозволь собі розслабити повністю дві свої руки. Відчуй зараз свою шию. А тепер відчуй задню частину голови. Зараз переведи увагу на верхню частину голови.
Тепер відчуй передню частину голови, обличчя, а тепер дозволь собі розслабити повністю всю голову. Добре. Дозволь собі відчути, як ти дишиш. Злови своє дихання і відчуй його. Зроби глибокий вдих, затримай дихання і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло повністю розслаблене. І зараз знайди свою грудну клітину. Знайди саму головну точку твого тіла. Кажи собі: я є, я. І переведи туди свою увагу. І ще раз: я, є, я. Я, є, я.
А тепер починай закликати свій дух у тіло і зливатися зі своїм духовним тілом. Зроби зараз глибокий вдих і відчуй, як твоє тіло виростає, зливаючись з твоїм вдихом, з твоїм духовним тілом. Коли ти вдихаєш, ти вдихаєш свій дух. І ще раз вдих. Ти вдихаєш своє духовне тіло і зливаєшся зі своїм фізичним тілом. Відчуй зараз, як твоє тіло розширюється і твоє духовне тіло збільшується. І ще раз вдих. Відчуй, як твій дух входить у твоє тіло, у місце твого духовного центру. Відчуй зараз це злиття, відчуй це збільшення, відчуй це наповнення. А тепер переведи увагу у своє духовне тіло, у свій духовний центр. Він знаходиться там у грудній клітині. Відчуй, як ти відчуваєш себе наповненим і збільшеним, як твоя увага знаходиться у твоєму тілі, як ти знаходишся у своєму центрі, у своєму полі.
Зафіксуй зараз ці відчуття. Зафіксуй свою увагу у своєму центрі. Поклади руку на свій центр, відчуй себе там і скажи: Я є я. Я рекомендую робити цю практику кожного дня для керування своєю увагою і заклик свого духовного тіла у своє фізичне тіло. Фіксувати свою увагу на своєму духовному центрі. Саме так ти навчишся керувати кожного дня, де знаходиться твоя увага і коли і куди вона зливається. Якщо ти швидко навчишся повертати себе у свій духовний центр. Я бажаю тобі успіхів, відкривай очі і до скорої зустрічі!